Який товар буде розривати ринок у дві тисячі двадцять п'ятому році? Що вже популярне цієї весни та буде набирати тільки оберти? На що робити ставку на найближчі місяці? Максимально корисна інформація, тому з вас лайк та підписка авансом. Дійсно будемо дуже вдячні твоїй підтримці у вигляді підписки та лайку. Це дуже важливо для нас і спонукає нас продовжувати знімати нові ролики для вас. Приємного перегляду! Весна – початок нового затяжного сезону тепла. Отже, стають актуальними цілий ряд ніш, в які варто заходити вже зараз. І чим швидше ви це зробите, тим краще буде і для вас. Ми не просто скажемо назву ніші, а й пояснимо плюси та мінуси, порядок дій та головні нюанси. Тому слухайте уважно. Як взагалі вибрати нішу в наш час? Дайте самі собі відповідь, хто найбільше купує в інтернеті, хто робить найбільше імпульсивних покупок? Правильно, жінки. Тобто найлегше орієнтуватися на жіночу аудиторію. Це реально спрощує вам старт, вибір ніші та подальше масштабування. Ніша, про яку ми поговоримо, це жіночі аксесуари, а саме сумочки. Куди ж без них? Ми підготували для вас дуже цікаву статистику та фішки по цій ніші. Ті, хто давно за нами слідкує, розуміють, чому саме цьому ми приділяємо так багато часу. Хоча ніша всесезонна, але літо та весна є піковими по продажу. Всі починають проводити багато часу на вулиці, з'являється, так сказати, зовсім інший настрій, і всі жінки оновлюють гардероб. Реально кращої пори для цієї ніші, ніж весна, немає. Ніша сумочок, як і багато інших товарів, ділиться на три основних напрямки. Перший – це небрендові товари, другий – це брендові, і третій варіант – це репліки брендів. Коротко про кожну з них. Небрендові сумочки найлегше для старту, в ній низька конкуренція, проблем фактично немає в плані банів і тому подібне. Висока маржинальність. Якщо брати брендові сумочки, це також високомаржинальна ніша, але висока конкуренція. Проблема з імпортом товару, сплата мита та відносно мала кількість постачальників, плюс набагато вища відповідальність, копії брендів. Це великі ризики блокування сторінок та рекламних кабінетів, але велика маржа. Ніша перенасичена, багато проблем з клієнтами, багато додаткових запитань. Тому тут вже що кому по душі. Для нас, очевидно, найкращим варіантом були небрендові сумочки. Ось причини, чому саме такий вибір ми зробили. Перше, ця частина ринку найбільша та найприбутковіша. Імпульсивні покупки, комплексні замовлення, подарунки і тому подібне. І це все при невисоких цінах для кінцевого споживача. Друге – це висока маржа. В середньому у нас це близько ста відсотків, а це чотириста-п'ятсот гривень. Доступна ціна для покупців, в плані, що кожен може собі дозволити таку покупку. Наступне – це те, що можна продавати на будь-якій платформі. Просувати можна також усіма відомими способами. Ніколи не буде ніяких блокувань від платформ, іноді можуть бути обмеження, але які без проблем обходяться. Можливість масштабування. Дуже легко розкручуватися і набирати обороти на жіночій аудиторії за допомогою всяких промоакцій, розіграшів і так далі.
Всесезонність товару. Жінки купують сумочки завжди, але, звісно, літо та весна – це найбільш прибуткові часи. Також низька ціна клієнта. В середньому лід коштує шістдесят-сто гривень після оптимізації. Швидкість розвитку. Створити, наповнити і запустити інсту можна за пару тижнів. Переваг набагато більше, але з основних ми виділили саме ці. З цим розібралися, тепер давайте про стратегії продажу та яким чином виходити на продажі. Розповімо про усі платформи, але почнемо з Prom точка ю а. Оформлення товарної позиції на платформі Prom точка ю а. Перше, це назва товару, вона є дуже важливою і сильно впливає на видачу. Вона має бути релевантною. Назва має містити ключові слова, за якими товар будуть шукати покупці. Неправильно написати просто сумка жіноча чорна дві тисячі двадцять п'ять. Краще було б написати жіноча сумка через плече, з екошкіри, чорна, міська, трендова і тому подібні більш широкі назви відповідно до позицій, які ви завантажуєте. Фото товару. Потрібно використовувати якісні зображення без водяних знаків, додавати фото на моделі для кращого розуміння розміру сумки, робити знімки з різних ракурсів, у тому числі і внутрішньої частини сумки. Опис товару. Він має бути структурованим, зрозумілим і містити переваги товару, його основні характеристики. Структура опису може бути такою: вказати матеріал, там екошкіра, текстиль, замінник шкіри, розміри, ширина, висота, глибина, довжина ремінця, регулюється він чи ні і так далі. Місткість. Написати, що поміщається всередині, бажано з фото. Фурнітура. Показати якість замків, застібок, як можна носити, де і коли. Це сумка для повсякденного використання, роботи, прогулянки. І вказати також інші переваги, що вона є там легкою, зручною, водонепроникна, з якісною підкладкою і тому подібне. Також обов'язково потрібно прописати теги, не менше вісьми. Це релевантні запити, по яким також зможуть знайти ваш товар. Методи просування товару на Prom точка ю а. До безкоштовних методів належить S E O-оптимізація товарної картки. Це використання ключових слів у назві та описі, заповнювання всіх характеристик товару, оновлення фото та опису кожних декілька місяців та використання інших методів по безкоштовному просуванню через S E O. Наступне – це робота з відгуками. Пропонувати клієнтам залишати відгуки після покупки, стимулювати їх до цього, робити різні бонуси, знижки на наступні покупки, поповнення мобільного рахунку і тому подібне. Просити фотовідгуки для підвищення довіри, проводити знижки, робити акції, запустити тимчасові знижки для підвищення конверсії, пропонувати безкоштовну доставку при замовленні від певної суми чи кількості товару. І обов'язково також попадання у категорію топ-продавців, які дуже підвищують ваш рейтинг. Для цього потрібно активно оновлювати картки товарів, якісно їх заповняти, отримувати позитивні відгуки та завжди тримати Високий рейтинг магазину для отримання цього статусу топ-продавця. Щодо платних методів, то це реклама на самому порталі Prom точка ю а. Використовувати інструменти ProSale для підняття товарів пошуку самого каталогу Prom. Також користуватися турбопросуванням для товарів, які мають високий потенціал продажів. Також це реклама в Google Shopping через Prom, підключити автоматичні кампанії на порталі, щоб вони показувалися у пошуку Google від самого Prom. Та також налаштовувати рекламу Google Shopping безпосередньо у Google Ads. Реклама Facebook та Instagram. Запускати таргетовану рекламу. Якщо говорити про сумки, це в основному жіноча аудиторія віком від двадцяти до сорока п'яти років. Використовувати якісні креативи з відеооглядами товару і так далі. Якщо говорити на рахунок збільшення середнього чеку продажі, то можна пропонувати додаткові аксесуари клієнтам. Додати у продаж окуляри, ремінці, гаманці, косметички як доповнення до основного товару сумок. Створювати комплекти, пропонувати покупцям купити одразу кілька сумок зі знижкою, робити подарунки та бонуси, давати купони на знижку на наступну покупку, чи додавати невеличкі аксесуари в подарунок для підвищення лояльності і покращення забору товару з пошти. Також важлива швидка обробка замовлень, відправляти товар якомога швидше після замовлення, надавати покупцям трек-номер одразу після відправки. Ну і взагалом надавати відмінний сервіс, оперативно відповідати у чаті Пром, при необхідності давати повну консультацію щодо вибору товару, слідкувати за відгуками і так далі. Підсумуємо по прому. Якісно оформлювати товарні картки. Це мають бути зрозумілі назви, релевантні, як пошуковики, так і назва, якісні фото, структурований опис. Використовувати S E O-просування, надавати спецпропозиції. Це дозволяє безкоштовно піднімати товари в пошуку, запускати рекламу через каталог ProSale, Google Shopping, Facebook Ads, збільшувати середній чек, пропонувати аксесуари, комплекти та швидку доставку. При правильному підході магазин на Prom точка ю а з часом буде приносити стабільні продажі без великих вкладень. Але на початку, звісно, треба буде трошки вкласти в це. Тепер коротко поговоримо про Instagram. Instagram – це одна з найкращих платформ для продажу жіночих сумок, оскільки тут візуальний контент відіграє ключову роль. Щоб отримати стабільні продажі, потрібно правильно оформити профіль, створити якісний контент, використовувати рекламу та ефективно працювати з клієнтами. Перше – це оформлення бізнес-аккаунту. Потрібно створити бізнес-аккаунт, тобто переключити профіль у режим бізнес або автор для доступу до більшої кількості інструментів реклами і збору статистики. Додати категорію магазин або модні аксесуари, оформити профіль, створити логотип магазину, опис сторінки, тобто біо, це коротка інформація про магазин, наприклад, жіночі сумки, мода Україна, Трендові моделі з екошкіри, відправка новою поштою, Укрпоштою, оплата при отриманні, у Дірект для замовлення. Далі додаткові контакти можна додати, це телефон або посилання на інші месенджери. Обов'язково зробити актуальні сторіс, хайлайти. Наприклад, це може бути розділ каталог, там, де будуть фото сумок з назвами, розподілені за категоріями. Зробити розділ доставка і оплата з умовами відправки, оплати. Зробити розділ відгуки, де будуть виставлені реальні фото та скріни відгуків ваших клієнтів. Розділ акція, де будуть актуальні знижки або розіграші і тому подібне. Наступне — це контент-стратегія для продажів. Щоб аккаунт не виглядав як суцільна реклама, потрібно розбавляти контент різними типами публікацій. Наприклад, огляди товару, фото або відео з детальним показом сумки, користь для клієнтів, робити підбор сумок під різні стилі, як доглядати за сумкою, які моделі наразі трендові і тому подібне. Додавати реальні відгуки, скріншоти та відеовідгуки ваших клієнтів з вашим товаром. Знімати за лаштунками, наприклад, як ви отримаєте нові моделі, процес пакування їх, відправок і так далі. Проводити розіграші та акції. Можливість виграти, наприклад, сумку безкоштовно за репост або отримати знижку за якісь інші дії. Формат контенту — це можуть бути фото, але головне, щоб вони були якісні, світлі, без зайвих речей, написів, купи смайликів і так далі. Відео — це огляди сумок, трендові формати рілсів з ваших та чужих ніш. Тексти мають бути короткими і зрозумілими та викликати емоції. Наприклад, текст для посту може бути такий: трендова сумка, яка ідеально підійде до будь-якого твого образу. Легка, міська, з якісної екошкіри, вже доступна для замовлення. Пиши нам у Дірект. Так, далі поговоримо ще про безкоштовні методи просування. Так, ви можете використовувати, наприклад, релевантні хештеги. До прикладу, це сумка Україна, жіночі аксесуари, мода Україна, купити сумки, трендова сумка і тому подібне. Можна також додавати геолокацію для локального пошуку. Це може бути якесь конкретне місто, Київ, Харків чи місце, наприклад, веранда на Дніпрі. Наступне — це активність у коментарях. Ви можете відповідати під постами інших сторінок у вашій ніші, щоб вас помітили. Залишати коментарі під фото різних блогерів, співпрацювати з мікроінфлюенсерами, надсилати сумки блогерам від п'яти тисяч підписників в обмін на відеовідгук, наприклад, запускати колаборації з ними і тому подібне, робити розіграші та конкурси. Умови: лайкнути пост, підписатися, позначити подругу. Призом може бути безкоштовна сумка або знижка. Також можна проводити опитування в сторіс, запитувати у ваших підписників, яка модель їм подобається більше, використовувати стікери так, ні, вибери колір і тому подібне. Платне просування – це реклама через таргетовану рекламу Facebook Ads. Якщо говорити про сумки, це жінки віком від вісімнадцяти до сорока п'яти років, наприклад. Інтереси можуть бути мода, аксесуари, онлайн-шопінг. Формати реклами – це Reels, карусель фото, відеоогляди. Також це може бути реклама у блогерів.
Брати блогерів з активною жіночою аудиторією і замовляти рекламу у форматі відеовідгуків. Просування через Reels. Instagram активно просуває короткі відео. Потрібно завжди знімати трендові і актуальні ролики. Також варто працювати з ретаргетом, тобто повторною рекламою. Запускати рекламу на тих, хто вже заходив у ваш профіль. Використовувати офери, знижка десять відсотків на перше замовлення і тому подібне. Як підвищити продажі в Instagram? Перше, це мають бути чіткі відповіді у Direct. Відповідати потрібно швидко, надавати всі деталі, обробляти заперечення. Використовувати готові шаблони, тобто скрипти для відповідей. Шлях покупки має бути простий для клієнта. Приймати замовлення через Direct, пропонувати накладений платіж і тому подібні умови. Швидка відправка. Відправляти замовлення у день покупки, надсилати трек-номер одразу після відправки. Робити програму лояльності, давати бонуси або купони на наступні покупки, проводити різні акції та сезонні розпродажі, підготувати пропозицію до свят Чорної п'ятниці, восьмого березня, чотирнадцятого лютого і тому подібних свят. Тож по інстаграму ви маєте оформити профіль професійно, зрозуміле біо, зрозуміла назва, структурований контент, публікувати якісний контент, фото, відеоогляди, відгуки клієнтів, тематичні статті, корисні поради і тому подібне. Використовувати безкоштовні методи просування, хештеги, активності на інших аккаунтах, колаборації. Запускати рекламу через Facebook Ads, закупляти її у блогерів та постійно підвищувати лояльність ваших клієнтів, швидко відповідати, дарувати бонуси до замовлень, проводити різні акції. При правильному підході Instagram може стати основним каналом продажів без великих вкладень. Усе це і навіть більше ми надаємо у нашій команді. Детальніше можете ознайомитися на нашому офіційному сайті в описі під відео. А наразі у нас все. Гарних вам продажів!